Вітаю вас, малята! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день.
Величенькі ці квітки нагадують тарілки. Кольори у них чудові, білі, жовті, бурякові. Ці квіти називають жоржинами. Вони бувають і білі, і жовті, і бурякові. Їх називають осінніми, тому що вони квітнуть восени. А які ще осінні квіти ви знаєте? На дворі стало прохолодно, то я вас запрошую у групу. Погляньте, у мене є букет осінніх квітів. Вони такі гарні, яскраві. Давайте разом пригадаємо будову квітів. Отже, що є у квітки? Корінь, стебло, листя, квітка, пелюстки, насіння. А тепер спробуйте самостійно назвати будову квітки. Молодці, малята! А зараз, дітки, пропоную вам пограти в гру, що потрібно для росту рослини. Давайте разом визначимо, що ж потрібно для росту рослин. Насіння, ґрунт, тепло, вода, любов до природи. Молодці, дітки. Дітки, а які осінні квіти є у нашому місті? Дослідіть це питання і надішліть, будь ласка, мені фото. А я буду чекати. До побачення!